Знову всіх вітаємо на нашому каналі. Не знаю, скільки разів ми знімали подібне відео, люди телефонують і задають одні й ті самі запитання. Котел тривалого горіння і котел під теплоакумулятор – це різні котли. Вони дуже схожі. Ну, тут ще буде зольник доварюватися, він просто виглядає меншим. Вони дуже схожі, і заходьте на наш канал, хто шукає інформацію, просто гортайте відео. От дивіться, зараз ви дивитеся це відео. Внизу у вас <clears throat> зліва є надпис, якби, ну, назва каналу Borys Tsap, так? Натискаєте туди, вас закидає на нашу сторіночку, і там буде писати вгорі вкладка «Відео». Натискайте на відео і гортайте всі відео, все буде. А зараз от ми дивимося, якраз я вловив момент, Влад пішов десь на обід. Виготовлення котла тривалого горіння. Це шахтничок, але позбавлений всіх недоліків. Тут не вертикальна загрузка, а фронтальна загрузка класична. І запалювати класично. І він має переваги, ну, <laughs> хто треба було побачити на практиці. Немає тих недоліків, які мають там котли верхнього горіння чи шахтні такі з великим завантаженням, сильним, ще вертикальним, що приходять люди, просять їх поміняти. І, ну, я це не голі слова кажу, а коли будемо міняти, я зніму це відео. І якраз йде, оце бачимо такий канал. Це буде подаватися, вентилятор ми зробимо вгорі, точніше Влад робить, буде продувати через оці отвори. А один залишаємо ми для термодатчика, він не буде продуватися. Буде термодатчик, який вмикатиме котловий насос по температурі димохода при старту. І потім перейде на температуру теплоносія, бо це без теплоакумулятора. Тут специфічна обв'язочка, специфічне керування. І люди так ловлять основне, а деталі втрачають. Якраз в тих деталях криється суть. І зроблять: ой, я зробив по вашій схемі, а мене не добре щось працює. А ви там так зробили, там того термостата. Ой, що там той термостатичок один, а що там те? Та тонке налаштування, якраз воно все робить, щоб у вас і котел був сухенький, щоб запускалося, щоб він не гонив, потім остаточне тепло видавити з котла. Ну, довго розповідати, трошки відео не про те. Ото буде так, бачимо, виглядає димохід. Ну, тут в даному котлові буде Круглий. Круглий, і він трошки, ми завжди робимо трошки на конус, це буде стискатися на 160 димохід, щоб він легко заходив. Далі він буде, ну, щоб якби підклинював, ущільнювався. Оце буде кругленький сюди додатися на вихід з котла. Ну, це буде. Все буде, ми огляду цього котла вже робити не будемо, бо у нас вже подібні котли, там вже оглядів достатньо. Але я думаю, ще раз зніму якраз, ну, зайшов в гараж, бачу, Влада немає, бо він <laughs> незадоволений, коли я хочу щось зняти, він хоче працювати. Він завжди працює, працює, працює. А тепер вловив момент, що його немає. І з нами так давно мені знов телефонували. Не знаю скільки разів, одне й те саме повторюю, то намагайтеся шукати відповіді в наших відео. Якщо вже у вас, ну, бачите таке питання, що нема нас, я не розповідав, тоді телефонуйте. Бо на дзвінки також входить багато часу, дорогоцінного, скажімо так. Тобто буде тут воно обдуватися, ну, буде ще одна сорочечка наварюватися, отак рівно з котлом, навколо цього димохода. Обдуватися буде ззовні кругом і буде продуватися через ці трубки, трубки із нержавіючої сталі. Тобто, якщо вони нам будуть конденсат на них, а там конденсат обов'язково буде, з того, що димогази, особливо коли менш прогріті, тут холодне повітря, вони законденсують ці трубки. Якщо буде конденсат, навіть якщо його не видно, все одно він буде, як то кажуть, на молекулярному рівні, це фізика. І ці трубки, бачимо, якраз там пластина теплообмінника йде, і коли, а з тої сторони, з нижньої, дверцята. І коли дивитися з дверей, їх не видно буде, вони, ну, не заважають, не перекривають проток. Так іде протік, який вийшов з каналу з котла, так воно далі продовжує рухатися. І чим більше дме турбіна, там буде така автоматика, чим більше дме турбіна, тим гарячіші димогази. Чим гарячіші димогази, тим вони більше будуть тут забиратися. Коли турбіна не дме, димогази схолодають, тоді нема що забирати і нема потреби. Тобто все воно веде по такому замкнутому колу і прекрасно все показує на практиці. Там воно не дає там хто які там супер-пупер там процент, як почнуть люди розказувати. Але ви розумієте, підігріти повітря, подати вже сюди, тим більше, що це буде вторинне повітря. Хай там буде 80 градусів, хай там буде, ну, біля 100 градусів. Можливо, не так і багато, але це буде зразу вторинне повітря. На тут сам вихід, де газова щілина, і подається сюди в зольник основна порція повітря. Отак воно виглядає. Ну, це все буде доварюватися канал. Якраз такий вигляд. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Очікуйте нових відео, ставте запитання. І майте на увазі, що розвелися зараз в наш час шарлатани, які крадуть чужі креслення, ну, чужі розробки, роблять креслення і кажуть, це я придумав, це я придумав. Я хочу зняти відео по таких шарлатанах, в мене є переписка.
І, ну, як би ти кажеш, все документально показати, щоб остерегти людей. В чому для мене це воно якби в суті не грає. Шкода людей, коли вони купують креслення неперевіреного на практиці котла. Людина взяла там котел 20 кВт з кетчапом, збільшила, все, потужність збільшилася. Ну, м'яко кажучи, це навіть вже не смішно. Ви розумієте, що такі пропорції, що в 60 кВт, що в 10 кВт змінюються. Де, ну, там різні пропорції, там довго розповідати. Є такі речі, яких не можна збільшити чи не можна зменшувати. Він з кетчапом собі збільшив, вам продав, гроші забрав. Робити не треба, розумієте? Те, що вкрав чужі ідеї, ну, я потім зніму. Я розумію, що будуть негативні, можливо, коментарі. Це така вже тема. Там мені люди. Ще більше того, я зробив зауваження тому панові, то він мене ще взяв обзивати обманщиком. Кажу: чоловіче добрий, в житті нікого не обманював. І за того, що в мене все, ну, є підтверджено документально, і коли ми цього котла розробляли, чи того котла розробляли, тоді ще інтернет не було, я можу все об'яснити. Ссилаються на європейські якісь аналоги. Європейські аналоги почали робитися пізніше, ніж котли Борца. У мене також все це документально підтверджено. Ну, це окрема тема. Це окрема тема. А наразі всім до зустрічі.